Пам'ятаєте хлопця, який на концерті Коржа махав прапором червоно-червоним, і навколо якого було стільки скандалу, скільки шуму? Багато хто розказував, що навіть його і всі, хто там поруч був, депортували. Я тут пізніше відео склав, записав і пояснив, що ну, ніхто його не депортує, нічого йому не буде, ніякої відповідальності за такі дії немає. І що ж, ми дочекалися рішення прокуратури, і Конфедерація вже пищить, верещить стосовно того, що прокуратура закрила справу, бо немає складу злочину, немає за що його наказувати. Крім того, Навроцький же ж там хотів просунути в спецзакон про продовження Песель Укр так само статті за відповідальність за символіку Бандери. Сейм теж не пропустив ці норми, і зараз без цих, без згадок цього прийде до нього на підпис. Побачимо, підпише, не підпише. В цілому, як я це казав, не треба, звичайно, злити людей, не треба тих бідних з промитими мозгами людей чіпати, бо вони нервові і себе не контролюють. Але якщо таке станеться, не бійтеся, не варто щось там нервувати, нічого за це не буде.